Повертаємося в студію для того, щоб поговорити е, е, про наступне. От, відповідно до попередньої теми, що відбувається в Росії, ми ніби тут розбиралися, розбиралися, але до кінця нічого не розібрали. Не вийшов у нас з Путіна розібрати на Лего. Але у нас є Україна. Ну, от так, м'яко кажучи. Е, <clears throat> у нас є Україна, яку ми хочемо будувати. А на зв'язку в мене є Сергій Караванець. Привіт.
Привіт, Рома.
Так. Який, е, який започаткував е, дуже цікаву штуку там в Івано-Франківську, правильно? Я ж не помиляюся?
Так точно.
Бо мені властиво помилятися. Я там е, Процишина записав Трускавець, не, не в Трускавець, а кудись е, в інші регіони, за що дістав від нього. От, е, Кінороби, така ініціатива, і ви е, намагаєтеся щось зробити.
Та щось намагаємося зробити.
І розкажи мені, от як воно там у Франківську можна щось робити, якщо людей же мало? Багато хто каже, ну скажімо, я зараз ремарку зроблю про український там е, рекламний ринок. Ну, маленька ж аудиторія, мало сорок три мільйони, хоча в інших країнах європейських там де три мільйони населення, там два мільйони, там все успішно працює, все успішно приносить гроші. От. А Україна, виявляється, замаленька якась завжди. А Франківськ порівняно з Києвом, де е, це Київ, це ж осередок світочів, так би мовити, мистецтва і сучасності. А ви у Франківську щось робите. Як таке можливо?
Ром, я чесно сам не знаю, як таке можливо, але якось вдається. Здається, ну, коротше, хтось назвав Івано-Франківськ, не вже не пригадуєш, це місто самозарадних людей. Знаєш?
Яких?
От. Що-що?
Яких людей?
Самозарадних.
А, самозарадних.
І самі собі дають раду. От. Ну і десь, напевно, в такому розрізі ми ні на кого не чекаємо і беремо щось своїми руками, знаючи, не знаючи, вміючи, не вміючи, але робимо і десь по ходу вчимося, ну, набираємося знань, досвіду, там, до нас доєднуються там, чи підтримують якісь однодумці, е, от, які вміють. І ми десь всі разом щось з цього ліпимо. Е, якось так. Але що?
Розкажи, давай про, про, просто людям розкажи простою мовою, що таке кінороби.
Так. Ну, Кінороби – це громадська організація, зараз уже офіційно зареєстрована. На меті у нас, по суті, спробувати і вписувати Івано-Франківськ в такий, якби, ну, в кіноконтекст світу, от, коли десь він є на мапі виробників кіно, і щоб і підсилювати і Україну, зокрема, ну і взагалі якби самоідентифікуватися на якійсь світовій карті через кіно, через якийсь відеоматограф. Ну, ми зараз пробуємо маленькими кроками будувати якусь таку, ну, вирощувати талантів, які би щось там за декілька років спроможні були робити в сфері кіно, відео, там, кліпів, реклами. Е, бо, в принципі, якби наша місія – це змінювати світ на краще, як воно не звучало банально, але, власне, змінювати світ на краще через Через історію, через донесення певних там ідей, сенсів до людей у форматі відео, власне. Але щоб робити це якось ефективно, добротно, то треба вчитися. Ну, от і вчимося зараз, роблячи різні навчальні воркшопи, різні такі, ну, робочі, робочі проекти, де є освіта і якась конкретна прикладна реальна частина, щоб всім було з того добре. Ну, та, зокрема, зокрема, ми що це на два, дві доби тому запустили, по суті, уже такі, ну, соціальні реклами, які, які ми розробили для будинку престарілих Івано-Франківську. Ну і, слава Богу, гуляє вже дуже добре. Вже десь сімдесят тисяч переглядів.
Власне, власне, я про це й хотів. Ну, ми зараз покажемо цей ролик, який ви зробили для будинку літніх людей. І це, ну, на мою думку, просто це якісна відмінність від всього того, що ми обговорювали попередню годину з нашими гостями. Що, що відбувається в Росії, що відбувається в Україні. Ну, тому що це явна штука, яка тобі наочно демонструє, в чому ми різні. І, власне, я дякую вам за те, що ви є. На цьому скайп-зв'язок зараз ми обірвемо для того, щоб розігнати ролик. Чекаємо з вашими доробками більшими, можливо, в нашій студії, для того, щоб в недільний ефір якийсь сісти і про це все поговорити. Ну, а зараз це Сергій Караванець та Кінороби з Івано-Франківська. Дякую дуже. Ну, а зараз, власне, цей ролик, який став причиною нашої розмови, який якісно відтіняє всю попередню дискусію і весь попередній дискурс.
Привіт, я Степанич. Живу в будинку для літніх людей. Загалом тут класно. Моя кімната. Хочу лежу, хочу сиджу. Різноманіття. Взагалі-то. Це моя бібліотека. Тут завжди є що почитати. Моя улюблена. тридцять восьмий раз дочитую. Новенький. Він у нас наймолодший. Це місцевий ресторан. Наш шеф-повар постійно нас балує. Ням-ням. Така у нас фітнес-студія. А далі йдемо ще в одне модне місце. Це наш барбершоп.
Барбершоп.
Наш кінотеатр. Дивимось коли завгодно. З чотирнадцятої до шістнадцятої. Кайф! Також з мужиками ми любимо гуляти по стометрівці. Трохи заглядаємо на дівчат.
Ой, Степанич, ну що ти?
Bad boys, bad boys, what you gonna do?
О, Валя, здорово! Вона щаслива. До неї нещодавно внук приходив. Десь два або три роки тому. Ось так і живемо. З нетерпінням чекаємо наступного дня.
Добрий вечір, Микола Степанович.
Добре.
Як ви почуваєтесь?
Ого, класно! Оце знімаю відео для наших друзів.
Який ви молодець. А сьогодні хтось приходив?
Може, завтра хтось прийде.
Івано-Франківський геріатричний пансіонат. Тут проживає дві сотні людей. Вони будуть дуже раді бачити тебе.